Всім привіт, мене звати Олексій, компанія Horfood. В минулому відео ми знайомили вас з цією машинкою, а зараз хочемо показати, як розібрати та зібрати її перед роботою. Для того, щоб розібрати машинку, треба вимкнути її з мережі 220 вольт. Нам не обов'язково знімати формуючу голову, достатньо просто відвернути її у бік. Далі ми відкручуємо першу гайку, вона відповідає за регулювання товщини тіста. Друга гайка фіксує форсунки. Ми її відкручуємо спеціальним ключем, який йде в комплекті, і виймаємо фільєру та внутрішню форсунку. Далі відкручуємо останню гайку, яка фіксує тістовий вузол на корпусі апарату. Дістаємо шнек подачі тіста та фаршопровід. Зону тістоподачі ми розібрали, тепер переходимо до розбору зони фаршу. Спочатку дістаємо шнек подачі фарша та відкручуємо приймальний бункер. Потім дістаємо верхню прижимну пластину, ротор з двома лопастями, дістаємо серцевину фаршового насосу, далі роз'єднуємо плунжерне з'єднання, яке фіксує нагнітач фаршу. Тут залишається дно фаршового насосу. Розборка апарату АПМ-133 завершена. Тепер перейдемо до зборки обладнання. Спочатку встановлюємо дно фаршонасосу, далі одягаємо нагнітач фаршу і фіксуємо його плунжерним з'єднанням. Далі встановлюємо серцевину, ротор з двома лопастями, він мусить попасти в паз, і закриваємо все це верхньою прижимною кришкою. Потім встановлюємо бункер подачі фаршу і шнек. Зборку фаршового вузла ми закінчили, тепер переходимо до тістової зони. Перше, встановлюємо фаршопровід. Він встає паз та повертається. Друге, встановлюємо шнек подачі тіста. На ньому є шпонка, яка мусить співпасти з отвором на валу, який приводить в дію наш шнек. Далі встановлюємо корпус тістового вузла, на ньому також є шпонка, яка мусить співпасти з отвором на корпусі апарату. Закручуємо фіксуючу гайку спеціальним ключем, який йде в комплекті. Потім одягаємо внутрішню форсунку, фіксуємо її прижимною гайкою. Далі встановлюємо фільєру та закручуємо гайку, яка відповідає за регулювання товщини тіста. Її ми не закручуємо, тому що далі ми будемо налаштовувати товщину тіста нашого продукту. Далі ми закриваємо формовочний блок і можемо приступати до роботи. Пельменний апарат АПМ-133 має потужність 0,75 кВт. Працює від 220 вольт, має продуктивність до 8000 штук пельменів в годину, гарантія 12 місяців. В наступному відео ми покажемо процес виробництва пельменів на цьому апараті. Замовити цю машинку можна за контактами, які будуть в описі під цим відео. Horfood – рецепт вашого успіху.